Останні два тижні часто проводжу збори мешканців багатоквартирних будинків і е, буквально на останньому тижні щоденно виникає одне питання: що робити з комунальним майном? Тобто, скільки відомо, е, станція арештувала майно комунального підприємства. Всі будинки нашого міста являються за, за, заручниками цієї ситуації. Сергій Іванович, яка у нас ситуація, що нам робити? Прошу це.
Не, не зовсім так, тому що це не то, що безглузде.
Я скільки є, є офіційна відповідь Рівненської АЕС, те, що майно К М К П арештовано.
Ні, є, є, є.
Це, це станція неправильно каже, чи ми не розуміємо ситуацію.
Я...
Просто я хочу знати ситуацію, що говорить люди.
Це система доведена до абсолютного маразму, коли майно територіальної громади, а будинки – це майно територіальної громади, якимось чином обліковується в К М К П.
Ні, ну воно на балансі комунальне підприємство. Будь...
Воно не може бути. Воно може бути тільки в праві, на праві оперативного управління.
Хорошо. При, при, при створенні О С Б Б будинки будуть передаватися від балансоутримувача. Це комунальне, це не, не міська рада. Новий голова правління куди піде за документами?
Як, як тільки нам попадуть документи про арешт майна, яке не є власністю К М К П, арештувати можна власність. Якщо воно на праві оперативного управління, но є власністю територіальної громади, воно не належить К М К П. Воно не належить, проблем нема. Бу, окрім того, будинок приватний, тому що ста квартир дев'яносто вісім є приватною власністю. Чому Мінрегіон розробив порядок списання майна е, комунального і при створенні О С Б Б проходить списання цього будинку з балансу? Не передача, а списання. І передає, а, а, а в переліку документів перераховано що?
Не, не буде автомобіля.
Технічний паспорт. От ваше майно, воно вам належить законно, нема рішення суду. Хтось може арештувати? Хтось має право розпоряджатись без рішення суду. А як ваш будинок можуть заарештувати?
Ну, якась колізія така чи вийде.
Ну, так, Ігор Валерійович.
Факт передачі потім О С Б Б, якщо ми створимо О С Б Б або будь-яку управлінську компанію, або нові комунальні підприємства, які плануються, благоустрій і так далі, ми не зможемо передати майно, якщо воно під арештом. То ми питаємо, що, що відбувається, чи ведуться переговори, що вживається.
А для чого переговори? Як тільки отримає міська рада документи, буде позов до суду.
Так вони ж є документи в тебе, тебе лежать на столі.
Так вони є.
Ну що? Візьміть та подайте.
На сьогоднішній є інформація.
К М К П подасть нам офіційно документи про те, що арешт. Я, я не бачив, що повідомлення, що хочуть арештувати, я чув. А ви бачили документ про арешт майна? Ну от я його не бачив.
У нас є інформація офіційна від атомної електростанції, яка підтверджує, що дійсно накладений арешт.
А вам атомна станція відповідь дала?
Ну, ми звернення робили, нам надали інформацію.
Комісія зверталася по цьому питанню.
Що стосується діяльності самого комунального підприємства, на сьогодні накладений арешт. Так.
От чотирнадцять мільйонів гривень лежало на рахунку.
Була постанова Кабміна, по якому можна відшкодувати було різницю в тарифах.
Що що?
І НАЕК «Енергоатом» нічого не зробив, пальцем не поворухнув, щоб ці кошти отримати.
Поговоримо потім, добре.
Оце треба розглядати на сесії. Чому НАЕК «Енергоатом» відмовляється приймати кошти? Оце треба розглядати. Чому спеціально створюють оцей накал? Чому, як тільки обрали нову міську раду і міського голову, почались блокувати рахунки і погрози йти про арешт майна? Що змінилось? Якщо станом на шістнадцяте листопада з цього часу борг практично не зріс, а почав погашатись. І я дам дані про це. Борг погашається, а майно арештовується.
Ну, інформація, інформація не погашає.
Оце треба задавати перед НАЕК. Да, ви, ви, ви дуже правильно підняли. На слідуючу сесію треба розглянути тоді ці питання. Що за упередження ставлення РаЕС і що це за бардак робиться, коли відмовляються приймати кошти в погашення різниці в тарифах.